Цього року липень в Україні буде теплішим за норму. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Середня місячна температура повітря передбачається від 20 до 26 градусів, в Карпатах від 16 до 18, що на 1,5-2 градуси вище за норму, повідомляють синоптики. Щодо опадів, то їх за місяць випаде від 37 до 95 мм, а в Карпатах, на Прикарпатті та у Рівненській області місцями буде від 101 до 170 мм опадів, що в межах норми. Синоптик Українського гідрометцентру Діана Кривобок поділилася прогнозом погоди на останній тиждень червня. Вона зазначила, що в більшості регіонів очікується суха і сонячна погода. Проте 26 та 27 червня у Карпатському регіоні очікуються короткочасні дощі та грози. Нічні температури в ці дні будуть коливатися між плюс 12 плюс 17, на півдні від плюс 18 до плюс 21, а денна температура складе від плюс 22 до плюс 27, а на півдні та заході досягне плюс 30 градусів. На початку липня, за прогнозом синоптика, в основному погода залишатиметься незмінною. Можливі короткочасні дощі, які принесуть трохи прохолоди, але загалом температура залишиться такою ж, пояснила експертка, додавши, що найтепліше буде на півдні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.